Куп'янський напрямок – це Харківщина. Минулої доби 8 атак окупантів. Звіт Генштабу звучить саме так. Сили оборони відбивали штурми біля населених пунктів Кіндрашівка, Петропавлівка, Степова Новоселівка, Новоосинове, Піщане, Лозова та Загризове.
Володимир Черняк на прямому зв'язку з нами. Це офіцер бригади «Рубіж» Нацгвардії України. Пан Володимире, наші вітання вам.
Доброго ранку, студія. Слава Україні!
Героям слава і всім-всім, хто наближає нашу перемогу, слава теж.
Героям слава.
Автоматично з'являється QR-код і з'являється номер карти. Все дуже просто. Нам сильно потрібно, аби реби були у бригади «Рубіж» Нацгвардії. Ви, власне, як пережили минулу ніч, а позаминулу? От все те, що відбувалося вночі сьогодні, вчора, позавчора і всі-всі дні до. Фіксуємо для того, щоб цього було менше у тих, хто в рубежі. І в інших людей, які нас боронять, має бути все для того, щоб полегшити їм цю неважку працю. Пане Володимире, насправді, якщо ми говоримо про засоби РЕБ, то ви вже знаєте, що будете купувати, де будете купувати, хто виробник і які критерії ви висуваєте до саме цих засобів радіоелектронної боротьби?
Так, звичайно, ми знаємо, скажімо так, підрозділи, яким ці реби підуть, вони вже тривалий час з ними працюють. Тобто реби – це вже штука далеко,
Пане Володимире?
Пане Володимире.
перепрошую, реби – це вже штука далеко не нова. І, скажімо так, люди, які з ними працюють, вони вже давно знають, які реби їм потрібні. Реби потрібно постійно оновлювати, так як реби, так як і дрони, наприклад, це так само розхідний матеріал, який може псуватися, виходити з ладу і так далі, і так далі. Проте реби зараз це те єдине взагалі, що зберігає українського піхотинця від FPV-дронів. Насправді засобів боротьби з FPV-дронами дуже мало. Тобто можна, скажімо так, старатися боротися з ними безпосередньо, наприклад, з дробовиками і так далі, таким типом озброєння, але це мало ефективно. Інших способів польових, яких можна було б застосовувати там піхотинцю безпосередньо на лінії бойового зіткнення, ще поки не придумали. Тобто реби зараз це єдине, що може захистити особовий склад, який знаходиться в зоні безпосередньо виконання бойових завдань. А дронів у росіян дуже багато, тому прошу всіх небайдужих долучитися до даного збору, цим ви рятуєте життя наших піхотинців.
Скажіть, мова ж йде про цей купольний захист, ну, систему РЕБ, в тому числі, от, на які ми кошти зараз збираємо. Купол якого діаметру? Ну, от, яка ця сейф-зона?
Скажімо так, не буду вдаватися в деталі в специфіку реби, скажу лише, що реби є різного типу, різних ешелонів, тобто є реби першого ешелону, є реби другого ешелону, відповідно третього ешелону. Ми зараз збираємо на реби першого ешелону, тобто це реби, які використовуються безпосередньо в окопах. Їх, скажімо так, радіус покриття достатньо, щоб убезпечити там одну позицію, наприклад. Цього вже буде більш ніж достатньо, так як росіяни, як завжди, стараються брати кількістю, та кількість дронів, яка залітає на одну позицію, де може знаходитися всього лише декілька чоловік, над ними вже може висіти декілька дронів цілодобово. Дуже небезпечно зараз на позиціях, особливо під час штурму росіян, коли вони активно прикривають FPV-дронами свій наступ. Навіть носа висовувати з бліндажа, там тобі відразу 3-4 FPV-шки точно починає прилітати прямо в обличчя, тому навіть такого захисту, в принципі, його достатньо, скажімо так, для деяких задач.
Ну от, власне, якщо вже почали говорити про ворога і використання безпілотників серед іншого, ми кепкували над віслюками, яких побачили на фронтах, яких використовують безпосередньо замість авто, ну і замість наземних дронів для доставки провіанту і БК. А що бачите ви? Віслюків чи повністю технізоване і механізоване забезпечення у ворога?
Сміятися з противника, звичайно, весело, проте не просто так він їх використовує, <laughs> скажімо так, якщо в нього немає певній лінії, бо це ж не означає, що він їх використовує по всій лінії бойового зіткнення. В противника взагалі з доставкою логістики проблем практично і немає. То, можливо, деякі були одиничні випадки, проте раніше ми із танків сараїв сміялися і так далі, і так далі. Ну, обрали вони віслюків як самий надійний спосіб доставки там БК з провізією на позиції, ну та й обрали. Нічого в цьому смішного немає, це війна, кожен шукає ті способи, які він вважає за потрібне, які найкраще працюють в тій чи іншій місцевості, в тих чи інших обставинах.
Скажіть, а морозна погода, вона на частоту застосування ворогом FPV-дронів, де й інших типів дронів впливає чи ні?
Скажімо так, морозна погода як така не впливає, проте зміна погоди впливає. Наприклад, якщо сильні морози, якщо мороз плюс-мінус сталий, тобто і зранку і вечором плюс-мінус одна і та сама погода, потрібно розуміти, що дрон, зокрема FPV-дрон, він найбільш вразливий якраз таки, коли він підіймається на необхідну висоту, так як знизу температура трошки менша, перепрошую, більша, знизу температура трошки нижча. І от саме момент цього переходу, зміни вологості, починають обмерзати лопасті дрона будь-якого, взагалі це може бути не лише FPV-дрона, а там Mavic і так далі, і так далі. І це становить для нього найбільшу небезпеку саме з конструктивної точки зору. Проте, якщо там погода плюс-мінус стала, як зараз, наприклад, зараз противнику, <clears throat> ну, як і нам, Крайні дні мало що заважає використовувати FPV-дрони, використовують їх наповну.
Що бачите по той бік лінії розмежування, накопичення ворога, техніка, так само кількісний склад. Ну і певно, що цікавить, а хто проти вас воює? Чергове ми робимо таку собі звірку для того, щоб розуміти, хто стоїть серед ворогів проти вас.
Проти нас воюють, в принципі, звичайні бригади Російської Федерації, які підкріплені деякими більш підготовленими підрозділами, зокрема підрозділами, які займаються саме FPV, дронами і скидами і так далі, і так далі. Тобто це підрозділи, які дуже добре укомплектовані, прекрасне просто у них матеріально-технічне забезпечення, вони не є прив'язаними до жодного підрозділу, там, наприклад, піхотного чи мотопіхотного Російської Федерації, вони працюють виключно на свої інтереси для того, щоб показувати результат. Оперують дронами дуже вміло і є головною біллю для багатьох військовослужбовців нашої бригади, проте, в принципі, нічого страшного, назбираємо зараз на реби, стане воювати трошки безпечніше. Потрібно розуміти, що противник по всій лінії бойового зіткнення, він хоч і втрачає багато людей особового складу, проте тактика вишукування слабких місць для нього є досі актуальною. Ці люди, яких він втрачає, він їх втрачає не просто так. Він, звичайно, потрібно розуміти, що старається на наші позиції виснажити великою кількістю особового складу, так як хочеш, не хочеш, ти на них мусиш реагувати вогнем піхоти, вогнем артилерії, використовувати FPV-засоби на них для того, щоб їх знищити, а особового складу Російської Федерації дуже і дуже багато. Так, противник діє на нашому напрямку в зоні відповідальності бригади «Рубіж» тактикою малих груп, тактикою накопичення. Накопичуватися він може просто в величезних кількостях. Починаються штурми з самого ранку, як тільки починає світати, і продовжуються практично до самого вечора. То якщо є якийсь успіх невеликої штурмової групи, якщо вона закріпляється, відразу в точку цього закріплення, накопичення висувається інша штурмова група. Це може тривати до безкінечності, в принципі, як я кажу, якогось дефіциту в особовому складі Російської Федерації немає.
От ви казали, пане Володимире, на початку своєї відповіді, що от зараз назбираємо на РЕБ, стане трошки легше. 200 тисяч є на банці, друзі, а загальна мета і ціль – це 800 тисяч гривень. Ви бачите QR-код, ви бачите номер карти. Щоб нашим стало трохи легше завдяки вашим донатам, замість кави, замість там скляночки чогось, води за 23 гривні чи за 40 гривень, ви можете задонатити на те, щоб нашим на харківському напрямку з Національної гвардії України, з бригади «Рубіж» стало трошки легше. Я в вас вірю, я це вже зробив паралельно, відсканувавши QR-код, от він зараз перед моїми очима. І вас закликаю. Скажіть, трошки легше це Яка живучість РЕБу? Наскільки це буде трошки легше? На тиждень, на місяць чи на декілька днів?
Дуже сильно варіюється ця цифра. Можу лише сказати, що чим більше ребів, тим краще. Так як реб взагалі це ж така штука, яка не є панацеєю, то звичайно, що використовуються різні частоти як пілотами FPV-дронів противника, так і нашими військовослужбовцями, фахівці РЕБ, які на місцях, на позиціях займаються їх налаштуванням, вони мають, ну, дуже оперативно та вчасно реагувати на те, що противник змінив там, наприклад, частоту використання своїх дронів. Це є найбільш головним, так як живучість РЕБ то замінити просто. Більш актуальна є його роботоздатність саме на позиціях, скажімо так. От, і чим краще РЕБ, тим більше діапазон частот він може покривати, тим більше ефективно він працює на придушення сигналів FPV-дронів, які летять на позиції наших захисників.
Спасибі, пане Володимире.
Дякуємо вам і дякуємо всім тим, хто долучився так чи інакше до збору 75 100 тисяч гривень.
100. 100.
Дякую за поточнення. Хороша цифра, але може бути значно більша. Ви знаєте, як конвертувати лють. Щоразу, коли вам не подобається те, що ви чуєте від міжнародних партнерів, як звучать заяви, і якщо звучить не те, що ви сподівалися, знаєте, нам робити своє. І в слові «нам» це означає, що ви теж маєте долучитися до того, що робить наша армія. Армія в особі пана Володимира, вам спасибі. Перекажіть дякую всім тим, хто є поруч з вами, за те, що ми можемо взагалі говорити такі пафосні, високі речі і імітувати життя. Володимир Черняк, офіцер бригади Нацгвардії «Рубіж», був із нами. Дякую дуже.